Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім про два тестнета, які повинен виконати кожен лоубанк. Ці два проекта не потребують вкладень та не є часозатратними. Тобто не потрібно сюди приділяти годину, 2, 3, 5, а то й цілий день. Буквально декілька хвилин вам буде хватати кожного дня, щоб виконувати дії, які є на даний момент в цих проектах. І так як ці два проекта не є зашилені на українськомовному YouTube каналі, я рекомендую за це поставити лайк, написати комент та обов'язково підписатися на канал, щоб не пропускати наступні відеоролики. Поїхали! Навіть на такому поганому, скучному, негативному ринку виходять хороші тестнети, які потрібно брати на відпрацювання та відпрацьовувати. Адже вже зараз ми можемо закладати якийсь мінімальний фундамент. Якщо ми виконаємо ряд крутих тестнетів, звісно, що є шанс, і цей потенціал є достатньо великий. Якщо ми відпрацюємо ряд тестнетів, деякі з них однозначно вийдуть на хорошому ринку і однозначно насиплять вам мінімальний life change. Тому не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до дій. Два проекта, про які я вам розповім в цьому відеоролику, їх не потрібно бігти та відпрацьовувати в першому числі, тому що є такі проекти, як умовно Pharos, Camp Network, тобто це Tier 1 проекти, які в першу чергу вам потрібно обов'язково відпрацювати. І вже пізніше можна переходити до цих двох проєктів, тому що вони не є часозатратні і на них багато часу не потрібно. Перший проект під назвою Chain Opera AI. Бачимо, що проект лише зібрав перший раунд фінансування, це раунд Seed. Бачимо, що зібрали в Seed раунді 17 мільйонів доларів. Звісно, що фондів тут є надзвичайно багато, але якщо ми відкриємо, то фонди з Tier 2, з Tier 3 та взагалі з Tier 4. Це практично повні no-name фонди, про які я взагалі нічого не можу сказати. І ці фонди проекти на великий рівень точно не виводять. Так можна сказати, що по історії показує, які проекти, які нормально роздають, ті проекти, які показують хоч щось, в них дійсно заінвестовані Tier 1 фонди. Можливо, будуть наступні раунди фінансування, і там вже будуть фонди покруче, Coinbase, A16Z, Multicoin, ну і інші фонди з Tier 1. Але як ми можемо замітити, що навіть ці фонди нормально так грошей накидали в перший раунд фінансування. Я думаю, що по назві всім зрозуміло, Chain Opera AI – це проект, зв'язаний з штучним інтелектом. Що взагалі в цьому проекті нам потрібно робити? По-перше, зразу скажу, що всі потрібні посилання будуть в моєму телеграм-каналі. Посилання на пост зі всіма цими посиланнями буде під відео. Ми переходимо з самого початку до Chain Opera AI. Є перші квести і там буде друга вкладочка, але я покажу, як звідси туди вже переходити. Ми з самого початку просто спілкуємося з ChatGPT, нажимаємо сюди і можемо замітити, що за спілкування нам будуть нараховувати бали. Як я розумію, що за кожне спілкування, але не привіт, потрібно написати хоча б якесь конструктивне питання, або просто якесь твердження, або ще щось, щоб він нормально вам відповів. За це вам нараховується 20 поінтів в день. Ви можете максимум отримати 100 поінтів. Одним словом, якщо ви використовуєте ChatGPT на постійній основі, то можете перейти сюди і лутати ще додатково поінти. А якщо рано чи пізно цей проект дійсно себе покаже, зможе вийти на топ рівень і роздати хороший дроп, то це буде, я вважаю, приємним бонусом. З активних дій, які ми можемо ще зробити з Chain Opera AI, це лутати кожного дня check-in. Тобто заходимо кожного дня та забираємо бонуси, тобто поінти. Кожним днем поінти будуть наростати. Від 15 до 30 там вже буде по 200 плюс поінтів. Одним словом, залутати поінтів з check-in можна достатньо багато. Дії, які ще можна виконати і які я рекомендую виконати, ми нажимаємо сюди, переходимо до бейджиків. Далі нам потрібно забирати їхні бейджики. Звісно, що багато бейджиків вже закінчилося, але є зараз друга фаза цих бейджиків, які ми можемо забрати. Ми нажимаємо на цей бейджик, далі ми переходимо умовно на квести. Опускаємося донизу, обов'язково ми підключаємо свій гаманець MetaMask, OKX та будь-який інший гаманець. Прокручуємо назад і є завдання другого сезону. Приєднатися до списку очікування. Тобто ми нажимаємо сюди, переходимо на тестнет, ставимо любі галочки, вписуємо свою пошту, нажимаємо надіслати і нам за це дається 300 поінтів. Далі є слідкувати за командою у Twitter. Нажимаємо стежити. Мені на даний момент поки це завдання ще не зарахувало, хоча я вже стежу. Нажимаємо стежити, нас перекидує підписатися на Twitter. Далі тут ми вставляємо свій нікнейм Twitter, нажимаємо підтвердити та очікуємо, поки нам зарахує цих 300 поінтів. Далі ще є останнє завдання – це приєднатися до Discord. Twitter і Discord мені на даний момент не підтягує. Далі ще є реферальна програма. Тобто, якщо у вас є друзі, які також задротять тестнети, рекомендують ділитися рефералкою та лутати додаткові поінти. Бачимо, ще якась компанія є, але вона вже закінчилася. І є бонусне завдання. Тобто, це також реферальна програма. На даний момент це всі дії, які ми можемо виконати на даний момент в Chain Opera AI. Кожного дня заходимо, спілкуємося, забираємо по 100 поінтів, нажимаємо Daily Check-in, також забираємо додаткові поінти. Зразу говорю, що за Daily Check-in вам потрібно буде сплачувати 1 або 3 цента. Думаю, що 1 або 3-5 центів у вас на гаманцях MetaMask обов'язково повинні знайтися. В мережі ми клеймимо BNB. І перед тим, щоб переходити до наступного проекту, зразу скажу так, що ви повинні бути зареєстровані на правильній біржі і на правильній біржі тримати свої кошти, тому що є надзвичайно багато бірж, які просто беруть без причини, у вас там є крипта, просто взяли і вас заблокували. Ви зайшли невідомо що і невідомо як вже потім вивести свої гроші. Тому особисто я рекомендую зберігати гроші та використовувати правильну біржу. Особисто я сам використовую вже більше 2 років часу біржу BingX, в мене проблем взагалі ніяких немає. І так як я являюся партнером цієї біржі, для вас буде надзвичайно багато крутих плюшок. Бонусну ссылку на біржу BingX для реєстрації я залишаю під відео. А ми переходимо до наступного тестнета. Проект під назвою Prismax. Проект залучив інвестиції в розмірі 11 мільйонів доларів. Фонди, які сюди проінвестували, якщо чесно, мені довіри не внушають, так само ж як в Chain Opera AI. Тому надіємося, що будуть наступні раунди фінансування і туди вже закинуть хороші фонди з Tier 2 або з Tier 1. Тому надіятися і вірити в те, що буде хороший дроп, як і в Chain Opera AI, тому що вони зібрали хорошу суму інвестицій, або в Prismax, я б не став, тому що дійсно фонди відіграють як-ніяк якусь роль на дроп, це точно. В цього проекта дій багато немає. Я вийшов з свого аккаунта, тому що просто не хочу палити пошту, потім я не хочу заблюрувати і так далі. Які дії в нас є? Ми нажимаємо Connect. Гаманець на даний момент підключити я не можу, можливо, у вас вийде, я підключав, логінився через email. Логінимося через email, додатково ми за те, що ми залогінилися, нам дається 1000 поінтів, і кожного дня, коли ми просто заходимо в Prismax, нам нараховується в дешборд по 10 поінтів. Тому, як я вже сказав, ці два проекти не є часозатратні. І якщо у вас є вільний час, вільних 2-3 хвилинки, рекомендую кожного дня приділяти та забирати, по суті, чек-іни, спілкуватися з ChatGPT та фармити поінти. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!